Доброго дня, вітаю. Це підприємницька п'ятниця. Ми сьогодні на нашому місцевому підприємстві «СОЛІД». І тут є директор пан Роман. Скажи, може, уточни, «СОЛІД»
Дійсно, так, так і є. Мене звати Роман Михайлюк, я директор підприємства Товариство з обмеженою відповідальністю «СОЛІД-УКРАЇНА» повністю називається підприємство, яке знову, як той Фенікс, цього року відновилося, тому що після війни воно було зупинено, було з іноземними інвестиціями, але так склалося, що ми, українські наші місцеві інвестори, зуміли докласти зусиль максимум для того, щоб відновити і створити робочі місця в цей нелегкий.
Україна. Чим ви займаєтеся, щоб там в залі? Чи... Тобто, яке основне?
Наше, це деревообробне підприємство, ми завозимо рух, ліс кругляк, і воно, власне, повне, практично у нас іде переробка. Раніше була повна переробка до кінцевого виробника, це і мебельна, і сходи готові робили. В основному це бук, це тверді породи, бук і дуб. Тут зараз ми зайдемо і побачимо виробництво клеєного щита, зрощеного клеєного щита. Щит так само використовується для мебельної промисловості, для виготовлення столів, сходів, ну і іншої продукції для будівельної, які потрібні на ринку, власне, нас. Зрощений, там трохи є шум, але я перепрошую, буду говорити голосно для того, щоб ви всі чули і бачили.
Будете голосні? Так.
Будь ласка, запрошую.
Заходимо, заходимо. Що тут роблять?
Що тут роблять? Тут у нас є брусок, він у нас на нашому підприємстві з кругляка порізаний на дошку, далі перетворений брусок посушений, а тут кінцевий брусок.
Ага. Боже, помагай, хлопці. Боже, помагай. Дякую. Добрий день.
Тут ми, власне, цей брусок буковий, торцуємо його, якщо після сушки він нерівності має або тріщини. І далі на лінію зрощення попадає для того, щоб перетворитися.
Сюди.
Будь ласка, проходимо. Оце е, брусок, оце е, е, власне, ті спеціалісти, які рівнають і роблять ідеально рівними для, для дальшого цього.
Добрий день.
Пере, переглядаємо на наступній частині, відкладаємо, якщо якісь є дефекти або ще щось. І запрошую вас далі сюди.
Обережно. А то лінія що робить?
Зараз я вас запрошую. Тут е, у нас лінія зрощення. Якраз, е, власне, цей брусок попадає, просто відійшов на налаштований, немає, і цей брусок е, отримує, бачите, е, вирізається нам клеєм і попадає в ламелі.
Ага.
По лінії рухається, а лінія якраз зрощує в такі е, ламелі.
Ось вони, ламелі.
Угу.
Бачите, зуби вони склеєні з кусків в одну довжину, як нам вимагає від того замовник. Вони можуть бути від двох метрів і до шести метрів довжини.
На що в основному він використовує?
Ці щити,
Так.
я ж вам казав, це може бути виробництво сходів, залежно грубих, столів, столешень, столів.
Сходів. Сходи, так. Так, так, так.
Далі меблева продукція вся різна.
Все, різно.
Від е, ліжка тут робили, шафи, е, спальні, цілі комплекти, все, що всюди, да, звичайно, може безпосередньо.
Все робили. Ага.
Нас, наша наступна мета – це не продавати напівфабрикат, а робити тут кінцевий продукт.
А робити меблі.
Так.
Дякую.
Я хочу звернути ще увагу. У нас є е, деякі є нюанси з е, працівниками, ви знаєте, бо наші е, чоловіки служать в армії на сьогоднішній момент.
Так. Служу.
Деякі повиїжджали за кордоном, так склалися сім'ями або нюанси.
Ну так зараз так.
Є у нас прості е, ділянки, де роботу можуть виконувати жінки. Якщо нас дивиться е, наша аудиторія, то ми запрошуємо їх.
На роботу.
Так, ми дуже диференційовано підходимо.
То, скажи, скажи, кого вам треба.
Нам треба різних спеціальностей, від найпростіших, е, торцовщики, перебиральники, складальники, ну і всякі е, сортувальники тої продукції. Це є, є прості, які можуть виконувати жінки. Тому так, можуть жінки у нас також працювати.
І це можуть жінки бути.
Йдемо далі, я вам покажу як. Далі ці ламелі попадають сюди.
Добрий день.
Чотиристоронній зв'язок. Не дай, якщо не десь нерівно ну, приклеєно або якісь нюанси, тут він доходить до ідеальних чотирьохсторонніх рівних параметрів.
Апарат. Добрий день, дівчат. Добрий день.
Вони складають, далі звідси попадає на стіл. Тут, на жаль, є невеликі перерви, але е, у нас е, тут е, це прес, де ці ламелі перетворюються в щит. Тобто через е, клеєну основу вони стискаються, п'ятнадцять хвилин процесу, і ті ламелі, які ми там бачили, перетворюються в щит.
І отаке.
Рухаємося далі. Обережно під ноги, будь ласка, дивись, дивись обережно. Є три преси, вони можуть одночасно робити, залежно від того, що це вже якраз ці щити склеєні, зрощені.
Ага. Це вже ці плити, так?
Ну, вони тільки після, так само бачите, що є деякі нюанси в них, вони склеєні, міцні, але ще є, ну, так, їх треба обробляти.
Так. Ще треба.
Якраз наступна ділянка, обережно.
Наступна ділянка, ці, ці щити проходять через шліфувальний, і вони, це ще ні, а де у нас є, можна...
Добрий день, хлопці. Добрий день, Боже помагай.
Лі, одна сторона шліфована, от вони так, от це під замовлення, до речі, це замовлення, ми вже підписали контракт все-таки на експорт, і ми підтвердили ту колись нашу якість і пам'ятають в Європі про те, як, що таке солід і наскільки якісно виконував ці щити. Вони готові з нами працювати, але поки що пробують так, обережно.
Обережно.
Але у нас є контракт, ми виконуємо десь вісімдесят відсотків нашої потужності на експорт все-таки.
На.
Решта поки що для внутрішнього ринку. Ось підтвердження того, що ми можемо робити ось такий щит. Бачите, вже от після шліфування так само залежно, як хоче, як хоче замовник, чи це ідеально покрите, чи, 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 чи ще шуршаве для того, щоб далі використовувати. Ці запаковані, отак ми пакуємо, відправляємо, ми в п'ятницю маємо чергову машину і виконуємо замовлення на, на це.
У вас один цей цех, так?
Ні. У нас ще є, дивіться, є порізка сама в одному місці, є комплекс сушилок цілих на сімсот метрів кубічних, де ми сушимо цей матеріал, і дошку, і бруски.
Ага. Сушили.
Ми маємо підготовчі цехи, які ріжуть і готовлять безпосередньо бруски, ті, які ви бачили на самому початку. Взагалі у нас працює на сьогоднішній день п'ятдесят чоловік. В кращі часи сто п'ятдесят — сто вісімдесят людей працювало на цьому підприємстві.
Працювали. А наші меблевики беруть хтось?
Наші меблевики дещо беруть.
Беруть.
Але меблевики так само хитрують, вони хочуть най, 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 найдешевше.
Так, так.
Розумієте, у нас велике підприємство, багато працюють, надбудова і електрика, розхід. Ми не можемо дати ту ціну, яку може дати там хтось склеїв десь у себе там в гаражі чи ще щось.
Так, так.
Тобто ми промислово розраховані, витяжки, виход, сушилка, це ну, багато.
Так, я розумію.
Е,
Але ви зато можете давати об'єм.
так, зато ми можемо давати двісті кубів в місяць. Це ніхто не може дати нам. На сьогодні ми вже вийшли на сто — сто десять кубів в місяць, реально працюємо.
Можете двісті давати.
Можемо давати двісті. У час, коли там був попит, триста кубів давали. Тобто ми сто кубів своїх переробляли, меблі, сходи і все інше, а двісті продавали. Тобто це якраз максимальне те, що ми на чому працювали.
Ну і відчувається брак е, працівників зараз.
Звичайно, дуже відчувається брак працівників, але ми постійно з цим працюємо.
Я ж кажу, що ми запрошуємо жінок, ми диференційовано підходимо, ми запрошуємо молодих людей. Хтось може вчитися.
Добре, скажи, середня зарплата. Ну люди теж спитають.
Середня зарплата у нас виходить
Ну от людина, ота людина, яку ти про- пропонуєш на роботу, я... ну щоб люди знали.
від п'ятнадцяти, від п'ятнадцяти тисяч, але людина може заробити і більше.
О, все.
У нас прості, прості операції від виробітку, тобто заробітна плата відрядна. Якщо ти маєш сили, можливість, бажання вчитися і рухатися, ти можеш і двадцять п'ять, і тридцять заробити.
Ясно. Але так.
Якщо ти прийшов просто відбути день, бо тобі щось там, чи півдня, то ми так само закриваємо ті, то, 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 ті, так, власне.
Години, години. Зрозуміло. Ну що, ми дякуємо за таку гарну екскурсію. Підтримайте своїх, місцевий бізнес. Дуже добре, що все-таки виробництво відновило, працює і сплачує податки до міського бюджету. Дякуємо нашим підприємцям, бо економіка – це теж підтримка української перемоги, бо без економіки не буде української перемоги. Але дякуємо і нашим захисникам, завдяки яким ми можемо працювати. Дякуємо і слава Україні!